Фух, коротше, друзі, всім добрий вечір. Це повний піпець. Не знаю. Зараз розповім, що тільки що трапилося. Ще такого ні одного року не було. Дивіться, ось білий селезень тут. Так, до речі, зараз я зразу. Тихо. Тих сюди. Чого ви тут посіли? Давай, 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 давай. Давай. Оце саме улюблене місце, це там, де всі несуться. Обов'язково треба сідати сюди. Отам і сидіть. Дивіться, скільки місця. Ні. Давай. Цьому хтось воно гребінця вже накостеляв. Давай, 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 давай. Це ж зараз я піду, вони знову будуть тут. Але відео більш про селезнів. Коротше, в мене селезні достигли полового дозрівання, так сказати. Стали вже такими, як потрібно для парування качок. Це їм тільки 6 місяців, ну нехай там 6 і трішки, бо в цьому році пізніше. І ще такого не було. Почали дуже сильно між собою конфліктувати, але спровокував це отой рябий селезень, який дорослий, минулорічний. Ось. Мені довелося того минулорічного, думаю, зроблю так, як має бути. Закрити його окремо в тому вольєрі. Він там жив, там, не знаю, 1,5-2 місяці. Постійно бачив цих селезнів, які тут гуляють із качками. І постійно ж, я так розумію, що дурів, дурів і дуже злився. Чого це він там, а качки тут, і ці селезні молоді із цими качками. І він там дурів. Думаю, стало мені жалко, шкода мені моїх молоденьких качечок. І я вирішила, що тимчасово трьох селезнів закрию окремо туди далі у сусідньому вольєрі, а з ними залишу одного, і дорослий сидів там. Ну, тобто він їх не порав. Ось, зараз вони в мене ось отут, дивіться. Ночують, у нас морози будуть зараз. То я їх тут зараз поки що закрила, щоб їх не мучили селезня. А тоді собі подумала, думаю, а що ж це дуже коронне місце, оцей здоровий вольєр для одного старого селезня. Думаю, візьму і поміняю місцями. Візьму звідти оцих трьох селезнів з тої крайньої клітки, переселю сюди, а того дорослого селезня переселю туди в крайню клітку, щоб він же з ними не конфліктував і не бив. Все було нормально. Так я вчора й зробила. Зранку приходжу, боже, він, я не знаю, яким чудом він взяв, заліз у той крайній вольєр із оцього вольєра, дивіться.
Тепер я вже знаю, яким чудом, а вчора я не могла це навіть уявити. Тут скрізь закрито, бачите, тут такий вольєр, будка є, все, він тут ночував, а зранку він, напевне, випригнув сюди на будку. Бачите, тут сітки нема, ми просто зробили, щоб не втікли качки, отаку натягнули із таких мотузків. Він пригнув отуди, отуди і заліз туди, в той крайній вольєр сюди, і почав лупити цих трьох молодих селезнів. Ой, думаю, що ж його робити? Так не буде. Тут зараз, поки зима, нема можливості натягнути якусь іншу сітку, та й сітки немає. То я тимчасово взяла і він загнала його, тих трьох селезнів, там, де вони були, лишила. Його загнала до качечок, він цілий день був з качечками. Ось. А одного білого селезня, який був з цими качечками, я вигнала сюди в двір, і він тут цілий день провів. А на вечір, думаю, треба щось же ж робити. Ну, вирішила, що візьму я того білого селезня, ой, не білого, а того чорно-білого старого селезня. І, ну, як він старий, йому ще 2 років нема. Але я його називаю старим, бо цим по 6 місяців порівняно з ними. І думаю, зараз на вечір зажену в сарай, щоб він же ж ночував, бо мороз, якби туди-сюди, ті селезні я їм трьом настелила солому там, качечок загнала, туди закрила. І поки я тут порала кролів, поки я ходила тут, займалася своїми справами, а дорослий селезень, нагадую, був тут. Ось тут він бігав і все хотів туди залізти до цих селезнів, щоб їх бити. Коротше, дивлюся, щось якийсь шум. Дивлюся, а цей падлючий селезень, ось дивіться, сітка, бачите, вона прив'язана. Але вітром її отак спарашутило, і тут є ось така дірка. От бачите, ось отак. Ось, від вітру. Тобто вітру нема, воно отак. Він був підв'язаний, але вітром порвало, бачите, і розв'язало цю сітку. І це моя помилка, що я її не справила. Він випригає ось сюди. Потім випригає отуди. І залетів мені на дах. Ви уявляєте? Я просто в шоці. Я йому не встигла підрізати крило, тому що якось думала, що він і не літає, він важкий, він кілограмів десь 6, може навіть до 7, гарний такий крупний селезень. Ну він не то, що полетів, він просто пригнув. Зараз, якщо мені вийде, я вам покажу. І тепер я не знаю, я піду додому спати зараз, а зранку в 6 часов буде світло. Залишати тут цих трьох селезнів вже дуже небезпечно, тому що він може по криші сюди спуститися, отут запригнути і знову починати їх бити. І повториться вчорашній ранок. То я їх перевела в цей вольєр. Цей вольєр сіткою ось більш-менш накритий. Я думаю, що він сюди не попаде. Ну, я так надіюся. У хоздвір я також не можу їх залишити. Ось. А сюди більш сама велика вірогідність, що він сюди спуститься. Тому я їх перевела туди. Зараз хочу вам його показати, якщо він там ще є.
Оно є. Он очі тільки видно, бачите, воно світле. Ну, камера, напевне, не передасть. Воно сидить. Падлюка. Дивіться. Воно, очі світяться. І сидить на даху. І тепер я не знаю, що воно зранку буде. Чи він полетить до сусідів, а тут бігає велика вівчарка. Чи він до тих сусідів полетить, чи він взагалі десь полетить по селу, чи він спуститься назад у господарчий двір. І, коротше, я не знаю. Треба було сьогодні його зарубати, ми навіть і говорили про це, що, напевно, цього старого треба буде звідси убрати, тому що він не дає нікому нормально жити. Він, по суті, і не потрібний. Ось. Краще лишити білих на плем'я. Ну і ось така ситуація вийшла. І не знаю, що його робити. Я надіюсь, що він вночі сюди до них не спуститься. Йдіть туди хоча б ховайтеся. Ідіть, бандюки. А з цими тут був білий. Вони жили всі разом, нормально все було. Бачите, навіть лапку пошкодив вон. В крові воно, бачите? Ну, то таке, то не страшно. Але коли я відселила, то почалися конфлікти між цими селезнями. Бачите, тут сітка. Коротше, не знаю, зараз щось може поприв'язую тут, щоб він сюди хоча б не попав. А то знову буде їх бити. Ну, коротше, така от історія. Так що вчіться на моїх помилках. Якщо вже намірилися когось зарізати, то його треба було зарізати. А тепер я не знаю, чи він буде зранку, чи кудись полетить, чи повернеться назад, уже, напевно, розповім вам в наступному відео. Ось тут ось така ситуація. Зараз буду щось отакого зав'язувати, щоб він, якщо ось сюди злетить, може він отак звідти піде, з даху ось сюди на кінець, і сюди ось злетить і буде тут ходити. Ось це я так думаю, що це воно так і буде. Але є вірогідність, що він у крайній спуститься в вольєр, і тоді знову буде бити мені, поки ми попрокидаємося, буде бити мені оцих трьох селезнів. Ось де вони там. Так що, не знаю, друзі. Вже розповім в наступному відео, але ситуація дуже неприємна, тому що, вибачте мене, качур, нехай там він, нехай 6, да? Там 6,5 кілограмів. Це 4,5-5 кілограмів м'яса. Ну, і вибачте, це зараз великих коштів коштує. Ось, то, я не знаю, якось. Ну, зараз звідти його доставати нема можливості взагалі ніякої. Як я туди залізу? Подивіться, який в нас тут дах високий. Ну, це не варіант. Коротше, розстроїлася я.
Ой, ну воно, понімаєте, воно. Як вам пояснити, нічого такого наче й поганого не сталося, просто що тепер колотнеча оця з цими селезнями. Якби того придурка не було, ось, можна було б, я ж кажу, одного залишати білого із цими качечками, нехай би він з ними поки жив, поки вони не дозріють. І через сітку жили б отих три. Одного я виставила на продаж білого, нехай хтось собі забере. Оцей коричнево-білий і два білих я б лишила собі, до весни вони б собі тут разом всі жили у дружбі і в мирі. І все, на весну я б або всіх з'єднала, або поділила по сім'ях, може, білих би лишила з білими, а тих двох лишила із тими рябими. Це ще я не вирішила. Але тепер, поки оця колотнеча йде, я не можу нічого нормально зробити. Довелось одного закрити там, качечок взагалі закрити там окремо, цих трьох залишити тут. І невідомо, що, куди дінеться цей селезень за ніч, чи він кудись полетить, Бог його знає, що в нього в голові. Якщо полетить, то значить буде комусь подарунок <laughs> на свята, розумієте? Коротше, це просто жесть якась. Ну, якось так. Де він приземлиться, я не знаю. Бачите, тут от сітку порвало вітром, бачите, яка дірка. Ну, це таке, це ми тимчасово робили, але, коротше, все треба буде переробляти і робити якось так, як треба. Отаку сітку треба купувати нормально і все робити. Ну, в цьому році вийшло все не так, як гадалося, війна, все якби заморозилося, так сказати. Тут нічого вже не вдієш. Ну, а з цими селезнями вже розповім, як, що до чого, і буду якось вже, ну, ой, виходити з цієї ситуації, що буде. Все, друзі, всім тихої ночі, всім пока-пока.